Дотримуватись того, що очолювати бібліотеку має бути професіонал бібліотечного стажу, чи ну, бібліотечним фахом, чи хтось з іншої сфери. Так от я вважаю, що з іншої сфери людина, якщо очолює бібліотеку, вона має більше шансів її оновити. Якщо ви вважаєте, що після війни бібліотеки не мають зазнати змін, вам краще піти геть з бібліотечної справи. Дійсно, гіпотетично все можна повернути на круги своя і залишити як є. Але я впевнена, що це не буде на користь ані бібліотекам, ані суспільству. У нас є наочний приклад розвитку одного із напрямків в державі, в основі якого лежала концепція не поступового впровадження, а стрімке введення нових правил державного управління із застосуванням технологічних та організаційних підходів, які до цього взагалі не використовувалися. Це концепт «Держава в смартфоні» від Мінцифри. В чому секрет успіху? Не орієнтувалися на те, що вже зробили інші, не боялися запропонувати революційний концепт, зібрали команду однодумців, над якими не тяжів досвід досвідчених фахівців, які вже довго працюють в сфері державного управління і знають, як воно має бути. Я, як бібліотекар з тридцятип'ятирічним стажем, вивела для себе три компоненти, які можуть змінити не лише бібліотечну галузь, а й будь-яку іншу. Перший – не орієнтуватися на те, що зроблено раніше. Це не означає відкинути весь відомий досвід. Його треба вивчати і тримати в голові, але при цьому намагатися вигадати щось, що не було раніше, і не повторювати те, що зроблено іншими людьми. Або вами же, але раніше. Коли ми починали відновлювати роботу обласної бібліотеки в дві тисячі п'ятнадцятому році в місті Старобільськ після переїзду з окупованого обласного центра Луганщини, то не ставили завдання повторити те, як ми працювали в Луганську. Був задум організувати простір, в якому було зручно збиратися мешканцям міста для будь-чого, дивитися фільми, співати під гітару, читати вірші в супроводі саксофону, організовувати вечірки. Друге. Запропонувати революційний концепт. Ризиковано, так. Але після руйнування багатьох елементів управління і функціонування певної галузі, чи такий це вже насправді ризик? Думаю, ні. Це шанс вивільнитися від застарілих уявлень і правил. Яскравий приклад – публічні бібліотеки Львова. В бібліотечній системі цього міста діють бібліотеки громадські простори. Перша львівська медіатека, Урбан-бібліотека, Сенсотека. А в проєкті львівських бібліотекарів ще й створення інтерактивного простору «Іннотеко» при одній із бібліотек філій, а також облаштування львівської відкритої лабораторії «Львів Open Lab».
А чому б не виникнути в Україні таким бібліотекам, як бібліотека «Віртуальний простір» або бібліотека «Психологічний прихисток», в яких можна зануритися в ві ар-технології або пройти курс психологічної адаптації? Третє. Наступне. Що може змінити галузь, це команда однодумців, не обтяжена великим досвідом роботи в галузі. Знову таки, це не означає, що думка досвідчених фахівців не має бути почута, але вона має бути трансформована під майбутнє. Знову повертаюсь до досвіду відновлення нашої бібліотеки. Ми свідомо взяли на роботу молодь, яка й гадки не знала, що таке бібліотечна справа. Вони просто створювали культурний осередок, в якому було зручно як їм самим, так і їх однодумцям. Так, певна частина досвідчених фахівців була задіяна на таких ділянках, як методична робота, організація книжкової колекції, електронного каталогу. Але вони були задіяні на процесах, прихованих від користувача. В його очах це був інноваційний простір з іншими нетрадиційними правилами. Тож фраза «тиша має бути в бібліотеці» була неприйнятна, а всі бібліотечні процеси були сховані від очей користувача. Навіть записувати читача та оформлювати книговидачу ми намагалися непомітно, без жорстких правил. Тож помріємо, як можна змінити бібліотеки після війни. Ми не претендуємо на революцію в бібліотечній сфері взагалі, але спробуємо запропонувати, як відновити цю галузь на зруйнованих територіях Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Харківщини та Запоріжжя. Перше. Мережа бібліотек. Так, існують певні соціальні стандарти, і бібліотек має бути стільки, скільки цими стандартами обумовлено. Але давайте подивимось на ці бібліотеки. Більша частка існуючих бібліотек в сільській місцевості без опалення, де-інде без світла, інколи без нормального приміщення та працюють дві години на день. Бо дійсно, що можна робити в бібліотеці з такою матеріально-технічною базою? Я вже мовчу щодо вимог інклюзивності. Величезною помилкою буде залишити бібліотеки в цих будівлях. Краще закрити і запровадити пересувний формат. Двічі на тиждень з центру територіальної громади приїжджає пересувна бібліотека «Бібліобус». Або налагодити онлайновий формат надання послуг, електронне читання, онлайнові заходи, стріми. Порахувати, що дешевше – обслуговування автобуса чи утримання напівпристосованої до бібліотечних потреб будівлі плюс зарплата бібліотекаря, який працює неповний день. То може краще вкластися на початку в дороги та транспорт або хоча б в швидкісний інтернет. І взагалі, досить жити в парадигмі пострадянського менталітету. І тримати в голові, що у нас є села, до яких не можна доїхати або з яких не можна виїхати. Доки ми будемо притримуватися цієї моделі, ми нічого не змінимо. І ніякі бібліотеки ці села не врятують.
Так, будувати нові будівлі для бібліотек потрібно, але дійсно нові і прилаштовані для сучасних бібліотечних послуг. І нарешті позбутися совєтської практики статистичного обліку бібліотек і розділяти облік бібліотек як юридичних осіб і бібліотек філій. Погодьтеся, утримувати одну тисячу бібліотек і дванадцять тисяч філій звучить дещо адекватніше, ніж утримувати тринадцять тисяч публічних бібліотек. У потенційних донорів та державних органів управління трапляється інфаркт від цієї цифри. Друге. Книжкові фонди. Це та ще біда для наших бібліотек. Фонди застарілі та захаращені неактуальними виданнями. До речі, ми вже робили про це відео. На окупованих територіях та територіях, де йшли бойові дії, фонди бібліотек знищені окупантами або замінені на російські видання. Швидко наситити бібліотеки українською книгою буде важко. Цього просто не потягне наше книговидання. Тому вихід наступний – електронний контент. Благо, наші видавці вже погодилися співпрацювати з агрегаторами контенту, такими як Overdrive та Demarch. ай ті-фахівці працюють над тим, щоб схожий сервіс з'явився і в Україні. Наше завдання як бібліотекарів – запровадити цю послугу в своїх закладах. І тут важливе розуміння, що в найближчій перспективі без інтернету та комп'ютерної техніки навіть традиційна послуга читання може бути неможливою. Застосувати нарешті ідею повноцінного внутрісистемного обміну книгами, коли бібліотеки територіальної громади користуються загальним фондом публічної головної бібліотеки та всіх філій. Тобто ви можете взяти книгу в одному населеному пункті, а здати її в будь-якому іншому містечку громади. І спеціальна служба повертає книги до бібліотек фондоутримувачів. І тут знову потрібні транспорт і дороги. Третє. Автоматизація бібліотек. Наші бібліотеки відстали від світових трендів на ціле життя. Всі намагання автоматизувати повністю всю бібліотечну мережу в Україні поки зізнають фіаско. Я зараз не про наявність комп'ютерів, а про наявність швидкісного інтернету та спеціальних програмних комплексів, що дозволять нарешті позбутися ручної праці та запровадити електронне обслуговування. Що тут робити? Вкласти в це один раз гроші і нарешті запустити в країні створення єдиної системи каталогізації та цифрової бібліотеки. І тут якраз треба дослуховуватися до професіоналів і не винаходити наново велосипед.
Або впровадити готові рішення, або вигадати щось нове, але не велосипед, а ну принаймні дрон. Чи це можливо, скажете ви? Ну ми ж зробили найкращий в світі електронний банкінг. Чому ні? Четверте. Кадри. Це найболючіше, але найголовніше. Без цього попередні завдання не вирішити. Де взяти сучасні кадри для бібліотек? Та не ходити по колу. Немає фахівців, бо маленька зарплата. Маленька зарплата, тому що немає фахівців. Зрозуміло, що ніхто не буде впроваджувати інновації в галузі за мінімальну заробітну платню. Або за зарплату в тисячу шістсот сімдесят п'ять гривень. Саме стільки отримує бібліотекар на селі, який працює на нуль двадцять п'ять ставки. То що ж робити? Навчити керівників бібліотек аш ер-менеджменту. Одним із професійних вимог керівника має бути вміння збирати команду. І так, починати треба з керівників, які мають вміти, перше, розробити стратегію, сформувати команду працівників, аналізувати економічний ефект від послуг, що надаються. Уже закапала за камірець? Так. Більшість керівників бібліотек цього не вміють. Тому навчатися, навчатися, навчатися. І так, я за зміну на керівних посадах бібліотечних фахівців, які востаннє навчалися тридцять років тому, на фахівців з інших галузей, спеціалістів з менеджменту, наприклад. А ще треба усвідомлювати, що додатковий заробіток існує, і треба злазити з голки держфінансування і навчатися залучати гранти і реалізовувати себе в додатковій діяльності. Якщо бібліотекар – досвідчений фахівець з медіаграмотності, то отримати пропозицію працювати тренером в освітньому проєкті доволі легко. Фахівці нашої бібліотеки постійно запрошуються на такі ролі. Рядові бібліотекарі. Чи їх достатньо? Ми зараз не говоримо про якість. Я повністю впевнена, що якісний склад працівників в прямій залежності від якості керівника. Головне зняти з нього, з керівника, препони, типу брати на роботу лише фахівців з профільною бібліотечною освітою, залежати від завдань, що спускаються зверху, та дозволити керівнику хоч невеличку фінансову незалежність і можливість коригувати кошторис, наприклад. А от кількість – це цікаве питання. Скільки бібліотекарів потрібно для обслуговування тринадцяти населених пунктів територіальної громади? Як вони мають працювати? Півдня, цілий день, дві години на день. Треба вивчити потреби людей і від цього відштовхуватися. Прийнятна схема – один бібліотекар працює в декількох населених пунктах по декілька годин, або виїжджає з бібліобусом, або працює в логістичному центрі, який опікується рухом бібліотечного фонду в межах декількох бібліотечних філій в громаді, або надає послуги онлайн. А ще кращий варіант – одразу впроваджувати самообслуговування в невеличких селищних бібліотеках. А бібліотекар може консультувати людей навіть дистанційно.
Думаєте, це надто складно реформувати бібліотеки в країні? Подивіться навколо. Вони вже трансформуються. Сьогодні бібліотеки – це пункти незламності, де можна зігрітися та зарядити телефон. Це волонтерські центри допомоги армійцям, медикам, вчителям, рятівникам, це освітні центри з цифрової та медійної грамотності, притулки для дітей та для дорослих, які залишилися без житла. Ми ж не відмовимося від цього всього після війни. То нові українські бібліотеки прямо зараз народжуються або вже існують, ми просто ще не усвідомили цього. Не вірите? Подивіться на наш досвід мандрівної бібліотеки.